Коло церкви, казали, що може сі драпала горі хрестом на Івана, десь та голюнька, та хтось.
Коло церкви.
Але сі віддала.
Коло церкви на...
У церкві там на церковнім подвір'ю горі хрестом сі драпала. Казали так, я не виділа. То давно було, то я тоді дітваком, може, тоді була, то я запам'ятала таке. А па вечора, де Дарушин тато, ну, то йшли на ґаздівню, на роботу ранючко. Та й от того Дубенського Василя, то ти не знаєш, що яка Мирон, то тато його, а то його тьоща була з Ріпного, така Ріпленка. Та й на Івана каже, я йду ранюнько, яка жінка стоїть серед зарінків, дивиться горів, така якась суровонька, в якомусь капелюху страшна. Я став, ну, а то вже видко ніби хоч до схід сонечка, бо в четвертій годині я вставав, то вже день робився, вже було ще трошечки видко. Чуть-чуть так, не дуже, але нині. Я приходжу, а то Ріпленка то та, а він каже: «Добрий ранок, Нанашко». Вона відповіла: «А то чого ви тут стоїте?» Він розказував, небіжчик. А вона каже: «Та я сі дивлю, відки найперший вітер повіє, який рік буде». А вона знала, що сі до корові, вона така, що щось знала, вона така була. То такі лише, що знають, то йдуть, а такі, що не знають, то нам не треба знати, то бо вони з лихим то роблять, нам не треба то. О, то казав, що колись на Івана Павліна Кедикова ходив хлопець за нею, та тому покрив її, а серця не допустила, щось це і не взяв її. А то на Івана цілу ніч, то дівки, хлопці з гармошкою співали, я це запам'ятала. Цілу ніч співають, то входять, та слово по полю, то по переслопаху туди, як ви, з музику співають. Та й каже, ми так дощ завісив того, на той перелаз. Та й каже, дивимося, то щось скаче таке, в капелюшку таке тонюньке, шия тонюнька. І каже, то це ж попри нас поскакало десь он туди. А тут була, того Петриха жила, та й у Андрусихи свекруха. Казали, що вона мала, того домувала. Мала, мала, а вона не знає, чи й тепер нема. Вона мусила комусь повісти, як помирала, бо інакше би не вмерла. Бо раз я йду з гори, ні, я в хаті. Я й так дверця вже сі примеркає, і так хтось тут гвалтає, якась жінка, а що то то є? Я сі вихопила, то Женя, то та Николи Ковалева, то його моряком називали, та ти знаєш, трохи, бо ти зуби. Корову пасав, то вони тут тримали поле, та й гонить корову, та що, я кажу, що є, Женя? Я їй каже, ось якесь напудила, бо щось поперед мене перебігло таке, з корову, як я гнав, нагнав її ворота попри хату.
Я кажу, та яке то, таке кіт чорний, але дуже велику голову мав. Бо то де сиділо? Побігло під стодолу Андрушишну, ну, подвези дуже велике. Я правда виділа то нічого. Відколи я то я не виділа. А я ходив у Ладзі, той до той Марусі в Шпондічне, то він вже вмер, півник, та ну вмер, аварія була там, то вбився. Так що вже раз на перелазі видів щось. Що каже, яке таке сиділо, каже, але каже, що йому нічого не казав. Як прийду, як до Марусі йшов. Дівки ніби. О, я, правда, то не видів нічого.